Спрацювала майже нормально. На п'ять підходів, один тільки підхід змазала в ривку. Але, але я не задоволений початковими, тому що вів на зборах вона була сильна, вона була готова сьогодні підняти сто десять. Це така, допустимо, середній виступ, да? сто десять, сто тридцять вісім. Але сто п'ять змазала і прорахунок тренерів поштовху. <clears throat> Спортсмен не готується е, за півроку до змагань. За півроку до змагань там, чи за сім-вісім місяців звертають увагу, що а от давайте, щоб ми попали на Олімпійські ігри. От ми попали на Олімпійські ігри. А його спортсмена треба готувати вже. От, при, допустимо, вона приїхала е, двадцять першого, два-три дня на розкачку і знову, як колись Санєєв казав, ти можеш бути е, олімпійським чемпіоном чотири дня. А на п'ятий день вже ти стаєш першорозрядником і починаєш працювати. І то е, працювати з повною віддачею сил, щоб можна було гарно виступити на слідуючих змаганнях. Звичайно, повинна вона на слідуючій Олімпіаді виступати і повинна вже займати не місце, а медаль завойовувати.